Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і зараз ми йдемо на американський базар купувати органічні фрукти та овочі. Ходімо! Так, ідемо на базар купувати органічні фрукти і овочі. Я не знаю, чи ми щось купимо, звісно, але ми подивимося і, можливо, щось придбаємо. Обов'язково сьогодні у нас по плану купити мед. Він, звичайно, дорогий, але ми споживаємо тільки органічний. Ми, до речі, в центрі нашого села-містечка. Села, тире, містечка, тире county, тире neighborhood і так далі. Дуже-дуже-дуже багато людей. Хоча це вже майже кінець. Залишилося, мабуть, десь півгодини до закриття. Так, головне дітей не знімати. Так, і дивимося відразу ціни. Що в нас по цінах? Як правило, на таких базарах найдорожчі ціни взагалі. Ніякі Whole Foods, ніякі Costco не такі дорогі, як ось такі магазинчики, точніше лавочки, мабуть. Правильно буде сказати. О, я, до речі, знайшла медок. Так. Як правило, на цьому місці у нас концерти. Безкоштовні. Безкоштовні концерти. Музика. Одного разу навіть був, мені здається, це було на День Незалежності, оркестр. Цілий оркестр приходив і грав музику. Було класно. Дуже шумно, але було реально класно. І це все безкоштовно. Мається на увазі концерт. Так, дивимося. Огірки от буквально, я думаю, триста-чотириста грамів чотири долари. Картопля десь до п'ятсот грам шість доларів. То за кілограм це виходить дванадцять. Плюс-мінус одинадцять-дванадцять доларів. Морковка три. Навіть квіточки можна купити за двадцять доларів. Вау, двадцять доларів. Це дуже дорого. Кава. А тут різні такі маленькі снеки. чотири, сім, вісім, десять доларів. Це маленькі пече-, печеньки. Футболочки. Тут у нас кукуруза. Кукуруза, до речі, по одному долару, але я думаю, що це за одну штучку. Огірок дуже великий, теж один долар. Камбуча дев'ять п'ятдесят, сімнадцять доларів. Квіти. Дуже гарні квіти.
Так, а тут роблять піцу. Дивимося, що у нас тут по піці. Піца Маргарита тринадцять доларів, пепероні тринадцять доларів, чіз тринадцять доларів. І булочки, булочки, як правило, булочки дуже несмачні. Hello! Так, я зустріла наших сусідів. Я ще так до них так приглядил, пригля, приглядалася, думаю, це вони чи ні? Це вони. Один індус, він тут, мабуть, жив з півроку сам. Він працює на дуже схожу компанію, як мій чоловік. І його дружина недавно приїхала до нього, мені здається, менше двох тижнів тому в Індії. Тому для них все нове. От цього хлопчика я купувала мед минулого разу. Мені все сподобалось, але сьогодні, от він сам збирає мед, до речі. Але сьогодні хочемо у іншого дядька купувати, тому що, тому що в нього ми до цього купували постійно. Мені просто там подобається більше трошечки пляшечка. От. Подивимося, потім виберемо, який мед нам подобається трошки більше. Так, і у нас вже є мед. Чоловік вже купив мед, і цей мед коштує п'ятнадцять доларів. Отака штучка, п'ятнадцять доларів органічного меду. Отакий мед в супермаркеті буде коштувати, мабуть, доларів, я думаю, з шість-сім, а органічний п'ятнадцять, тобто навіть більше, ніж половину. Ну, органічний, все органік. Так, і останні ціни. Бурячки, якщо я правильно їх називаю, по чотири долари. Це все приблизно всього лише чотириста п'ятдесят грам. Цибулька, один невеличкий, а пакетик, да, мабуть. То він коштує десь три долари. І це все в половину дорожче, ніж в супермаркеті. Навіть якщо це органік в супермаркеті. В супермаркеті я таке купувала за десь півтора долари. Півтора долари два. Так, і ми йдемо на вихід. Тому що всі майже вже розійшлися. Це у нас центр нашого села містечка. Ось там він починається. Червона дуже гарна будівля. Це як пошта, мерія. І навіть можна цей, цей будиночок орендувати для своїх якихось посиденьок. От. Готель і Firefly раніше був дуже гарний ресторан, зараз закрився. Так, ну все. Всім бувай. Пока-пока.